Всім привіт! Одразу хочу дещо сказати, поки не забула. У минулому відео я помилилась, сказала, що а, оця косметика The Ordinary, український бренд, а це канадський бренд. Я думала про а, фірму Ritual українську і випадково сказала, що то українська. А, тут я зняла наліпку, щоб така була охайна бутилочка. А це у мене умивалка Ritual. І е, у минулому відео наносила я глиняну маску. Це теж було цього українського бренду. А це Канада. І друге, хочу сказати по віку. Питали, скільки мені років, і я просила, хто вперше на моєму каналі, просила написати, як вам здається. Прошу пробачення, що знімаю через дзеркало. У мене ще немає такого мікрофончику, який на одяг вішається, щоб записувати такі розмовні уривочки, а так через вбудовану камеру, ой, камеру, вбудований мікрофон у телефоні погано чутно. Так, і писали, що мені двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, дехто написав тридцять, мало хто дав більше, але насправді мені, ось ближче показують, мені тридцять чотири роки. Дякую усім за відповідь, побігли робити домашні справи.
Перше, що хочу зробити, це пересадити гіацинт. Мені чоловік подарував на День Валентина. І ось він продається в такій маленькій коробочці. Буде фіолетового кольору. У мене ніколи не було гіацинтів. Ось вперше. Зараз його пересаджу. Хочу пересадити у цей вазончик, який взагалі для зелені у мене стоїть, але чомусь я собі вирішила, що буде гарно, якщо він буде поруч у мене тут з цибулькою. А потім весною, коли вже буде тепло, спробую пересадити його на вулицю. Можливо, ще декілька докуплю, хоча краще це робити восени. Усі цибулеві квіточки, наскільки я знаю, саджаються взагалі під зиму, восени. Ну, а я спробую навесні. У мене тут ґрунт, це суміш магазинного ґрунту для кімнатних рослин, мого ґрунту з ділянки та трішки вермикуліту. Ось таке вже тут коріння велике розрослось. Я насипала на дно цього кашпо керамзит, потім засипаю цей ґрунт і саджаю. Написано, що гіацинти потрібно саджати, щоб цибулька на третину визирала з-під землі.
Подивилась в інтернеті картинки, як виглядає квітучий гіацинт. Дуже гарні, таке пишне квітіння різних кольорів. Дуже мені сподобалось. Справу зроблено, і тепер можна приготувати собі сніданок. Я побачила у однієї блогерки в Інстаграм, яка мені дуже подобається, такий цікавий, цікаве поєднання продуктів, такий цікавий сніданок. Вона взяла мисливські ковбаски, обсмажила на сковорідці, туди додавала томати чері та шпінат. Усе це я обсмажую на вершковому маслі та паралельно варю яєчко пашот. Для цього, коли водичка закипіла, я зробила менше вогонь, так, щоб вона трішки булькала. Додала сіль і вибиваю у воронку яйце. Поки воно там вариться, я обсмажую ковбаски, томати та шпінат і буду викладати це яєчко на цю таку подушку.
Close like you own it. Read your aura, you want more of all this love you be yearning. Release all of your burdens. It's been me you've been searching. Take a load off and your clothes off. Just relax, you deserve it. You keep me up at night, got you all on my mind. Seem like that's hard to find when they keep playing games. Gazing into my eyes, give me them butterflies. Take me from low to highs, want you here every day. Can't get enough.
Ось такий гарний і дуже смачний сніданок вийшов. Ще зробила собі чайок, взяла заварку, просто чорний чай, яблучко, каркаде, шипшину та гранат. Чай вийшов такого гарного, насиченого червоного кольору, дуже смачно.
Baby, I'll do anything so I can make you mine. Can't get you out my sight. Take me to paradise. My name, your favorite line, calling me on the plane. Don't ever have to try. Come let me be your guide. And if you're down to ride, follow me, I'm the way. Can't get enough. You got me stuck. Set The mood I make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let out.
Знов робила пастилу і чіпси, хочу вам ще раз їх показати. Це дуже смачно. Але дійсно, як написала мені підписниця, що довго робити, а з'їдається дуже швидко. Так і є. У мене діти з'їли це просто з неймовірною швидкістю, бо дійсно дуже класний такий перекус, і корисно, і діткам там під мультики поживати, чи просто, якщо хочеться щось там таке перекусити, то дуже класна така ідея. Робила знову ж таки з яблук, і на цей раз вже їх не очищувала, і прекрасно шкірка перебивається блендером, нема ніякої різниці, очищені яблучка чи ні, так що можна цього не робити. Але у мене так трохи, ну навіть не те, що погано відходить пергамент, від, відходить легко, але чіпляється край. Якось у мене він так закручується, пробувала і на весь пергамент наносити пюре фруктове, і залишаючи якийсь край. Не знаю, що я роблю не так, може хтось мені підкаже, напишіть, будь ласка, чого він, чого він у мене так закручується і потім дуже важко його відірвати. Пастилу просто рву на такі шматочки, все думала, як же її зберігати, якось так гарно у баночки закрутити. Угу, зберігати. Що там зберігати, коли за п'ятнадцять хвилин все з'їли? І показую чергову посилку з AliExpress. Мені прийшли такі накладочки на каструлю. Зараз покажу, як вони чіпляються. Формочка для печива, це щітка для бутилок. І така цікава річ, я молодшого сина стригу сама вдома, а цю штучку випадково побачила на Алі. Вона вдягається дитині на шийку, фіксується і волосся не падає на одяг та на підлогу, а нібито має ось цю плівку збирати. Потім, коли її використаю, обов'язково вам розкажу, може комусь буде це цікаво та актуально, чи зручно нею користуватись. А я вдягаю накладочки на каструлю і вже ними користувалась. І на практиці це дійсно дуже-дуже класно, що не потрібно тепер брати рушник, щоб щось злити. Дуже зручно. А я приступаю до приготування обіду. Одягаю фартух. Насправді дуже рідко ним користуюсь, але якщо щось таке смажу, що дуже бризкає, то потрібно не забувати вдягати. І буду готувати лазанью. Насправді це для нас дуже така популярна і проста страва, діти її дуже люблять, і чоловік любить, і я. Для тих, хто не готував, звучить, мабуть, дуже складно, але це дійсно, от хто готував, знає, що це досить просто. Потрібно обсмажити фарш, зробити соус та натерти сир, а далі це просто все шарами поскладати. Зараз детальніше усе розкажу. Я обсмажую цибулю, і поки вона обсмажується, роблю соус бешамель. Для цього потрібно або спочатку обсмажити борошно, потім додати туди вершкове масло, або, якщо боїтесь, що борошно пригорить, навпаки, спочатку розтоплюється вершкове масло, і коли воно вже повністю розтопилось, туди додається борошно. Чому я роблю навпаки? Тому що коли підсмажуєш борошно, воно набуває такого приємного горіхового аромату. І потім вже туди додаю масло і буду, коли воно повністю розтане, додавати туди молоко. Цибулька вже підсмажилась, і я викладаю фарш. У мене свинина з яловичиною.
Let our hearts collide. Set the mood, I'll make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Set the mood, I'll make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Set the mood, I'll make you feel right. Take a chance and come roll the dice. Hope you're landing on me tonight. Might as well let our hearts collide. Can't get enough.
Соус потрібно підсолити, можна поперчити або додати будь-які спеції за смаком. І коли молочко вже прогріється, почне танути масло, і соус буде густим та однорідним. Ретельно його перемішую і слідкую, щоб нічого не підгоріло. Дістаю форму, у якій буду збирати страву. На дно форми викладаю трішки соусу, ретельно розподіляю його по формі. Зверху викладаю листи для лазаньї, продаються вони у відділі макарон, майже у кожному магазині є. Якщо е, якісь листи не поміщаються, їх можна сміливо ось так ламати і е, розкидати як завгодно, тому що у готовому вигляді цього не буде не видно, не відчутно.
Зверху присипаю все сиром, у мене моцарела. У фарш додаю томатну пасту, можна додати томатний соус, томати у власному соку, або навіть томатний сік, бачила, додають, або кетчуп. Половину фаршу викладаю у форму, теж розподіляю, щоб все було рівномірно. Потім знов соус, листи, сир, знов фарш, соус, листи і зверху знов соус та сир. Потрібно слідкувати, щоб соус дуже добре покривав ці, ці листочки, особливо по кутах, щоб вони добре приготувались. Хто ніколи не робив цю страву, дуже рекомендую. Це дійсно дуже просто, швидко, все обсмажується досить швидко, соус готується швидко. Все потрібно просто зібрати і поставити у духовку десь хвилин на тридцять. Як тільки приготуються листи, вони стануть м'які, то страва готова.
Gonna send the address. I don't like to wait, so you better not leave me on read. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts, and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front.
Як тільки розігрілась духовка, ставлю туди лазанью на сто вісімдесят градусів хвилин на тридцять-сорок. А поки вона готується, буду прибирати на кухні. Насолоджуюсь сонечком та видом через вікно. Завжди мріяла, мабуть, як і багато хто з дівчат, що у мене буде кухня з великим вікном, що буде мийка перед вікном, як у відчайдушних домогосподарках. Колись навіть і подумати не могла, що в мене дійсно таке буде, але мрії збуваються.
The sound from the roof above, above. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs where nobody
Дістала пшеничну крупу, макарони та свої баночки, у які потрібно це все пересипати. Часто мене про них питають, тому ще раз відповідаю, ці баночки купувала в Ашані.
good. I swear, I just need you alone. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. Are you staying In or you down to go out? If it gets too late, we'll go back to my house. Better get here fast, 'cause I really need to feel you right now. Oh, 'cause I know you're A D D, but just focus here on me, 'cause I need to feel you here tonight. Yeah, we're having people here and we'll get a little weird, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You probably hear the sound from the roof up above. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs where nobody goes, and I'll be good, I swear. I just need you alone. I know we only just
Купила новий засіб для посуду, переливаю його у свій дозатор. Просила консультанта порадити мені якийсь з гарним складом, порадив мені цей, а вже вдома я подивилась, що ніякий він там не еко, а звичайний собі миючий засіб, ну, вже буду користуватись. Дозатор у мене так вкручується знизу, вже колись його показувала, теж замовляла на Аліекспресі, дуже це зручно, тому якщо є можливість встановити таке на кухні, зробити отвір у мийці, дуже рекомендую. А я мию плиту, теж мене питали, як я її мию. Ну, плита електро або індукція – це звичайне зверху скло, тому миється, ну, я мию звичайним засобом для посуду і все чудово відмивається. Головне – це робити чистою ганчіркою, без жиру та залишків їжі, а потім насухо витерти або чистим рушником, яким ще не користувались, таким а, свіжим, або паперовим рушничком. Пилисошу та протираю підлогу. Роблю це або кожен день, або навіть після кожного приготування їжі. Для мене це простіше і набагато швидше, ніж терти, коли щось вже там присохло, там тиждень ніхто не мив ту підлогу, і вже потрібно з ганчіркою або з губкою там лазити на колінах. Це набагато важче, ніж ось так швиденько, буквально дві хвилини протерти підлогу після приготування. Знімаю фартух, складаю на місце і буду доставати лазанью. Якраз вона за цей час приготувалась.
І хочу показати вам новенькі прихватки. Купила у магазині Sinsay замість рукавички та прихватки різдвяної ось такі дві. І ось така гарна лазанья виходить. А ми з дітками відправились на прогулянку. У нас неподалік від будинку є такий житловий комплекс з такою цікавою, з таким цікавим майданчиком, такий будиночок. І тут же у цьому ж комплексі вперше прийшли на стрижку стригти старшого сина. І ось в цій перукарні така цікава дитяча зона, такий, наче як будиночок на дереві, дуже цікава кімнатка. Поки старшого стригли, молодший там собі бавився, а потім вони разом теж там трішки побігали. На цьому я буду завершувати свій влог. Усім гарного дня, пока-пока!